Шановні добродії, білити дерева чи не потрібно? Це питання ми сьогодні з вами постараємося з'ясувати. Кора дерев складається із двох складових. Це корок і луб. Корок відповідає за випаровування вологи з деревини, також має функцію захисту від проникнення пилу мікроорганізмів, збудників хвороб, шкідників в деревину, а також корок відповідає за газообмін. Луб є складовою кори і відповідає за гнучкість, міцність стебла, а також за рух органічних речовин від листка до кореневої системи. І дуже часто ми можемо спостерігати різного типу патології на корі, які зупиняють виконання цих функцій. І в результаті ми можемо бачити послаблення дерев, викривлення, втрати декоративності, зниження плодоношення. І щоб запобігти цим всім патологіям, які виникають на корі, ми прибігаємо з вами до різних способів. І найчастіше ми беремо оприскувач і починаємо оприскувати. Давайте ж ми все-таки розберемося, як можна захистити кору наших дерев механічним способом і за допомогою профілактичних заходів. І перш ніж ми перейдемо до застосування тих чи інших заходів, давайте ж розберемося, як впливають абіотичні чинники на зміни цілісності кори дерев. Абіотичні чинники – це вплив температури, вологості і інших природних явищ. Дія високих температур на кору досить суттєва. І ми її можемо спостерігати з вами протягом всього вегетаційного періоду. Найчастіше сонячні опіки е, утворюються в результаті прямого попадання сонячних променів на кору дерев. Сонячні опіки можуть відбуватися як рано навесні, коли дерево не захищене листям від сонячних променів, коли е, дерево іще тільки виходить із стану спокою і сокорух тільки починається.
І також сонячні опіки можуть появлятися при різких перепадах денних і нічних температур. В результаті таких сонячних опіків на деревах утворюються мертві тканини. Ми не відразу можемо з вами спостерігати появу мертвих тканин у вигляді патології. З часом ми можемо спостерігати з вами на деревах, на гілках молодих приростів, на корі отакі плями, які спочатку сірого кольору, потім поступово темніють. Отакі плями ми можемо з вами спостерігати через декілька років, не в той рік навіть, коли відбувся опік. Цей процес має такий хронічний характер і такий тривалий. Хочу відмітити, що дерева з гладенькою корою найчастіше пошкоджуються сонячними променями. Найчастіше. Тому що пряме попадання сонячних променів і кора не захищена ніким і нічим. Дерева з пластинчастою корою уражуються менше сонячними променями рано навесні або в літній період і мають певну стійкість до сонячних опіків. Але це у них ця стійкість відбуває, появляється уже в зрілому віці. На молодих деревах досить часто дерева із пластинчастою корою можуть уражуватися, пошкоджуватися сонячними опіками. Дерева з дрібнотріщинистою корою мають значну стійкість, теж в зрілому віці за допомогою структури своєї кори сонячний промінь розсіюється і немає прямого попадання і прямих опіків. І дерева з глибоко тріщинистою корою, взагалі вони захищені від сонячних опіків, і можна спостерігати тільки в розсадниках і тільки на молодих сіянцях. Що ж відбувається внаслідок дії високих температур на кору рослин? Найчастіше на цих мертвих ділянках поселяються гриби із роду цитоспоріум і викликають цитоспоріоз. Отаку патологію ви можете спостерігати перші роки після появи сонячних опіків на корі.
Сапрофіти е, поселяються на мертвій тканині і, поступово убиваючи живу тканину, збільшують радіус своєї діяльності і своєї життєдіяльності. Ви можете бачити отакі ознаки прояву цитоспори. А якщо ви візьмете під мікроскоп і подивитеся шматок кори, виділите із неї чисту культуру, ви зможете побачити таку картину. Поступово, якщо нічого не робити, не захищати дерево від сонячного опіку і від розвитку сапрофітних збудників, які викликають цитоспороз кори, на це місце поселяється чорний рак. Чорний рак – це теж сапрофітний збудник, який активно збільшує площу діяльності, і вони в симбіозі із ці дві патології знищують суттєво наші дерева. Якщо нічого не робити, не захищати дерева, можна бачити отаку картину. Це фото однієї з нашої підписчиці, яка звернулася до нас по допомогу, і вони не знали, що робити з даним деревом. З південної і південно-західної частини дерев найчастіше спостерігаються сонячні опіки. Якщо їх своєчасно не обробити, не захистити дерево від сонячних опіків, отако протягом десяти років, п'ятдесяти років можна спостерігати загибель дерев. Також на дерева впливають низькі температури. В результаті діяльності низьких температур можемо спостерігати морозобійні тріщини. Найчастіше це відбувається теж із південної, південно-західної частини деревини. При цьому високі температури вдень і значні температури, низькі температури вночі викликають порушення фізіологічних процесів рослин. Вода виходить з клітин в міжклітинний простір і замерзає. При цьому утворюються кристалики льоду. Клітини обезводнюються, і таке зневоднення призводить до е, стискання цитоплазми, коагуляції колоїдних речовин і відмирання клітини. В результаті ми бачимо, що відбувається отаке розтріскування.
Таке розтріскування може призвести до появи ракових напливів на деревині, відлупних тріщин на деревині, смолотечі і камедіотечі. Всі ці патології, які викликали низькі температури в зимовий період, як, як правило, це все відбувається в зимовий період, в подальшому сприяють проникненню шкідників і хвороб в незахищену деревину. І потім розвивають дереворуйнівні гриби, дереворуйнівні шкідники. Якщо ви хочете захистити своє дерево від сонячних променів, від дії низьких температур і дії високих температур, потрібно проводити профілактичні заходи у вигляді обробки кори. Кору обробляють одним із препаратів. Можна його зробити самостійно, можна купити готову краску, але я хочу вам сказати, що це ваш вибір, ви вибираєте самі, білити чи не білити, яким препаратом, якою сумішю це все робити. Але я вас тільки попрошу, звертайте увагу, щоб в складі були природні компоненти. Не потрібно купляти дуже високо дорогу, високостоящу, дорогу краску. Достатньо купити вапна, додати мідного купоросу і захистити свої рослини від сонячних опіків і розвитку різних патологій, які викликані збудниками хвороб грибів. Ви знаєте, що в тріщинах кори досить часто розвивають, зберігаються конідії, пікніди, склероції різних збудників хвороб, які рано навесні починають активно свою діяльність. І тому даємо ж ми відповідь на наше запитання, потрібно білити чи не потрібно білити. Якщо е, ви провели моніторинг на своїй ділянці і бачите, що у вас є потреба в тому, щоб захистити свої рослини від дії абіотичних чинників, таких як температурні показники, щоб запобігти виникненню сонячних опіків, так, проводьте побілку і захищайте свої дерева.
Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Чекаю ваших коментарів та нових запитань. До зустрічі!